Соборність розуміє кожен власно, що це таке, задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що в нас єднає мужність, силу, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав.
Це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки.
Це наші мрії в дійсності нові, це світле небо миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні.
Це щось приємне, те, що бачу уві сні. Соборність – то сім'я, то Україна, рідна нененька моя.